Вітаю всіх! Сьогодні у мене для вас неймовірно смачний пиріг зі сливами. До борошна додаємо цукор, розпушувач, дрібку солі і все добре змішуємо. Додаємо охолоджене вершкове масло та перетираємо у дрібну крихту. Додаємо яйце, трохи холодної води і замішуємо тісто. Якщо тісто кришиться, додайте ще води. Готове тісто загортаємо у харчову плівку та залишаємо у холодильнику на одну годину. Тим часом виймаємо кістки зі слив і нарізаємо на невеликі шматочки. Дістаємо тісто та ділимо на дві частини, одна більше за іншу. Більшу частину розкочуємо та викладаємо у змащену вершковим маслом форму. У окремому посуді змішуємо цукор та крохмаль. Можна взяти і звичайний цукор. Цю суміш додаємо до слив, перемішуємо і рівномірно викладаємо у форму. Меншу частину тіста розкочуємо та нарізаємо на смужки. Викладаємо їх зверху на сливи, переплітаємо, як показано у відео. Закріплюємо краї. Зверху змащуємо жовтком та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Даємо пирогу трохи охолонути та подаємо до столу. Він смачний і в теплому, і в холодному вигляді. В теплому особливо добре смакує з кулькою ванільного морозива. У ньому багато начинки і мало тіста. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!